Почу, почати і почути все ж вашу більш детальну, скажімо, реакцію і ваші емоції стосовно, от, власне, як заяви Дональда Трампа, так і, перш за все, і над усе, стосовно визнання Володимиром Зеленським неможливості наразі повернути півострів під нашу юрисдикцію. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте е, про е, ну, ті е, е, такі е, ляпсуси, які допустив президент Сполучених Штатів, вже багато е, переговорено, і дійсно е, ну, е, треба би йому утримуватися в подальшому взагалі від будь-яких вказівок щодо українських територій, в тому числі щодо Криму. І, але тут ми ще маємо як держава нагадувати всьому світові, в тому числі очільникам Сполучених Штатів Америки, що коли мова йде про таку територію, як Крим, то в першу чергу мова має йти про той народ, який народився, сформувався на цій території, розвивався, і століттями він там мав свою державу, і тому допускати такі образливі е, припущення, мовляв, що можна було би поступитися цією територією, це просто неможливо. Ну і взагалі хоча б ще, і якщо він не думає про кримських татар, то він має виходити хоча б з того, що не можна руйнувати міжнародне право, ті принципи, на яких е, вибудований після воєнний світ, після Другої світової війни, бо потім почнеться хаос. Це те, що щодо до, до Трампа. Що стосується сьогоднішньої заяви президента України Володимира Зеленського, ну це прикра реальність. Реальність в тому, що дійсно зараз Україна не має можливості військовим шляхом а, звільнити Крим. І тут можна було багато говорити, чому сталася така ситуація. Можна було б згадати, як більше ніж півроку нам не надавали зброю і все таке інше. Але просто будемо виходити з того, що сьогодні в нас дійсно немає е, таких можливостей. Але це ніяк не може е, означати те, що ми якимсь чином погоджуємося з тим, що Росія далі контролюватиме нашу територію. Ми маємо далі продовжувати всі наші зусилля як держава для того, щоб якомога скоріше знайти шляхи разом з нашими партнерами, з нашими союзниками, щоб звільнити Крим від російських окупантів.
Пане Рефате, ну а от зараз же справді питання території і гарантій безпеки так само це одне з таких, з двох найбільших питань в рамках цієї пошуку е, мирного плану, над питання, над яким найбільше ламаються списи. І от, ну, є ж загроза, мабуть, того, що так, українська влада каже, що ми не збираємось поступатись, не збираємось віддавати свої території, але е, так само ми розуміємо, що і для Путіна це, ну, питання е, життєво важливе, так би мовити. Так от, е, в результаті от торгів оцих, які зараз ідуть по найвищих ставках, на жаль, даруйте за таке слово, можливо, і некоректне торги, але чи бачите ви ознаки того, що українська влада готується таки до територіальних втрат? І якщо знову ж ми заплющимо зараз очі на е, втрату Криму, які території ще ми можемо далі втратити в такому випадку?
Я тут скажу, знаєте, ну, без всякої дипломатії. Будь-який український політик, який допускає чи допускатиме про те, що можна поступитися частиною української землі і, мовляв, е- мати спокій від Російської Федерації, цей політик просто він, ну, абсолютна нікчемність, бо цього не тільки не відбудеться, це навпаки е- послабить українську державу і дасть можливості агресорові, ну, в такий короткий термін від, ну, посилитися і, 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 і завершити те завдання, яке Путін е, і, і, і не приховує, тобто абсолютно знищити українську державу. І тому я, я відкидаю будь-яку можливість з боку е, ну, України, е, включаючи окремих політиків, що хтось осмілиться говорити про те, що давайте домовлятися з Росією е, про мир через поступку території. Це перше. По-друге, я, ну, ми, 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 ми не долучені до тих процесів по напрацьовуванню пропозицій української сторони. Ми знаємо, що три документи – це перша українська версія мирного плану, потім питання гарантії безпеки і питання, третій документ, питання відновлення України. Мені здається, на цьому етапі це абсолютно необхідно і, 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 і от в другому документі питання гарантії безпеки говорити відкрито, відверто про гарантії наших громадян на окупованих територіях. Щодо гарантії безпеки кримськотатарському народові в окупованому Криму, всім нашим українцям в окупованих частинах Херсонської, Запорізької областей. Гарантія безпеки має розповсюджуватися і на наших громадян, які е, проживають на окупованих Російською Федерацією територіях. Я, принаймні, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, про це весь час намагаюся говорити очільникам нашої держави. Про це я говорю з політиками тих країн, де ми здійснюємо візити, зустрічі. Про це я завтра буду говорити і в парламенті Румунії. Я буду говорити про те, що всі будь-які пропозиції щодо мирного плану, вони мають в собі включати гарантії безпеки кримськотатарському народу, який залишається поки що в умовах російської окупації.
Пане Рефате, а чи можливий, на вашу думку, чи можлива реалізація сценарію, за яким, до прикладу, про це так само йшлося свого часу, ну, Крим, частини Донеччини, Луганщини, Донбасу загалом, так і, в принципі, окупованих територій Росією де-факто залишаються, ну, фактично під російським контролем. Де юре ніхто цього не визнає, ну і так якимось чином це все продовжує існувати. Наскільки ймовірна е, така от можливість?
Деякі політики, ну принаймні я деяких таких зустрічав, які в розмовах зі мною намагалися заспокоювати, говорити, ну ви ж знаєте приклади, і це було в новітній історії, скажімо, Балтійські країни, вони були під Росі... під радянською окупацією майже півстоліття, але ж вони дочекалися того часу, коли звільнилися і все таке інше. Я жив тривалий час в Латвії, і я можу просто, ну, засвідчити про те, що які катастрофічні втрати понесли латиський, литовський, естонський народи. Це десятки-десятки тисяч людей, які, е, які загинули під час окупації, які були депортовані в Сибірі, там і різні регіони, власне, Росії. А це ті народи, які мають численність два-три мільйони. Кримських татар всього триста тисяч, яких залишилися на своїй землі. І залишилися саме внаслідок російської імперської політики. Нас вбивали все наше, всю нашу історію після е, завою, ну, е, захоплення Криму Російською імперією в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. І якщо де-факто допустити, що Крим тривалий час буде е, під контролем Російської Федерації, це означатиме про те, що коли звільнимо Крим, там уже практично буде розчавлений, стертий його корінний народ. І тому ті, хто допускають і такі варіанти, ну, допускають і заспокоюють, ну, мовляв, пройдуть десятки років, повернемо Крим. Так, вони можуть його повернути, але що буде з кримськими татарами? І тому я кажу, що про це треба говорити на цих переговорах. Якщо хтось там буде казати, ну немає іншого виходу, ну поки Крим буде де-факто російським, от той, хто це буде говорити, Він має одразу переліковувати гарантії, щоб збереглися кримські татари. Крок перший, крок другий, третій. Школи, мови, безпека, звільнити всіх політв'язнів. Сьогодні триста двадцять шість наших громадян, мешканців Криму, вони позбавлені волі, вони приречені на дев'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років позбавлення волі. Дивіться, шістдесят відсотків цих людей – це кримські татари. При тому, що кримські татари складають всього дванадцять відсотків населення Крима. Ви бачите, за цими цифрами це цілеспрямоване а, переслідування, репресії проти кримсько-татарського народу. Це політика Росії на, спрямована на вичавлювання кримських татар. Це от за ці роки окупації. А що буде там, якщо це буде тривати ще десять років? Кримських татар просто не залишиться на своїй землі.
Наскільки в тому е, моменті, чи довго це буде тривати, може бути вагомою роль між, міжнародних інститу-, інституцій? То ви в своєму заочному такому зверненні до Дональда Трампа сказали, що не, не, не вимагаєте від нього знання досконалої історії географії Криму, але він мав би знати бодай фундаментальні принципи статуту ООН. А чи є сенс зараз іще апелювати, пане Рефате, до ООН в питанні практичних наслідків і результатів, які можуть від наших звернень там залежати чи ні? І чи всім уже байдуже хочеться врешті видихнути, але тоді постає питання, чим цей прецедент може огукнутись в перспективі?
Ви знаєте, зараз от при такій е, ну, от дуже складній ситуації абсолютно невдячна справа якісь робити прогнози, але я осмілюся сказати про те, що е, за ці умови, які от зараз Росія наполягає, е, якщо і буде е, досягнуто перемир'я, я не думаю, що буде досягнуто завершення війни, буде якесь перемир'я, е, я просто впевнений те, що це не протриває, це, це не буде тривати довго, бо ніколи так ще, ну, в історії людства не було, щоби коли а, йдуть назустріч агресорові в його найнахабніших вимогах, щоб цей е, агресор, він, ну, скажімо, е, спинився, е, виховався, вибачився і на цьому зупинився. От е, Перемир'я, яке буде досягнуто і в якому російські вимоги будуть домінювати, а поки воно йде так, бо е, Трамп займає таку дуже специфічну позицію, це перемир'я не буде довгим, і мені здається, що з одного боку наступить і більше протрезвління європейських політиків, і, можливо, ми маємо, ну, мені так думається, пройти і через це випробування для того, щоб нарешті потім вже здійснити такі заходи, щоб уже раз і назавжди розправитися з російською агресією.
Дай Боже, і ваші слова та Богові в вуха, як то кажуть. Дякую вам, пане Рефате, і за цю розмову загалом, за зміст цієї розмови, і за те, що ви знайшли, от, власне, можливість просто з дороги до Бухаресту е, пояснити це нашим глядачам, глядачам каналу Київ. Ну і успіху вам на завтрашніх перемовинах у Бухаресті. Будемо сподіватися, що ви привезете звідти якісь позитивні новини. Дякую вам надзвичайно. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Говорили з ним про Крим в контексті заяв як Дональда Трампа, в яких він знов на... зблиснув, так би мовити, знаннями географії Криму, ну але і в контексті заяв Володимира Зеленського про те, що наразі Україна не має сил та засобів повернути військовим шляхом Крим. Хоча я не втомлюсь повторювати, Крим – це Україна, і наскільки це важливо для корінного населення Криму, кримських татар, кримли, щойно говорив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, за що ще раз вже заочно йому дякую.